Розмовний генеративний чат-бот, розроблений компанією Google. Зараз подивимося, як він працює. Давайте привітаємося. Так, привіт! Як я можу вам допомогти? Я Bard, велика мовна модель від Google. Я можу генерувати текст, перекладати мови, писати різні види творчого контенту та інформативно відповідати на ваші запитання. Я все ще перебуваю в розробці, але я навчився виконувати багато видів завдань, зокрема, я докладу всіх зусиль, щоб уважно виконувати ваші інструкції та вдумливо виконувати ваші запити. Я використовуватиму свої знання, щоб відповідати на ваші запитання всебічно та інформативно, навіть якщо вони відкриті, складні або дивні. Я генеруватиму різні творчі текстові формати, такі як вірші, код, сценарії, музичні твори, електронні листи тощо. Давайте задамо перше запитання Барду. Як погода сьогодні? Навмисне не уточнювала місто, країну, про яку запитую. Так, і от використовуючи штучний інтелект, мабуть, доступ до мого аккаунта, отримую відповідь, що сьогодні в Києві, Україна, погода хмарна з невеликим дощем. Добре. Давайте задамо запитання. Коли буде сонячно? За прогнозами, в Києві буде сонячно в п'ятницю. Так, чудово. Я думала, програма не впорається. Все ж таки цікаво знайти питання, на яке не буде відповіді. Який колір найпопулярніший? Давайте уточнимо у світі.
Найпопулярніший колір у світі синій. Коли буде перемога? Цікава відповідь штучного інтелекту. Штучний інтелект відповідає, це питання, на яке немає однозначної відповіді. Так, цікава відповідь штучного інтелекту. Який у мене зріст? Я не знаю, який у вас зріст. Так, і от інформація, як я можу виміряти свій зріст. Цікаво. А ви зможете задати питання штучному інтелекту, на яке він надасть неправильну відповідь? Давайте це перевіримо.